Хотів я вже ґрунтувати баки на Панонію, але згадав, що у мене є ще отака недо, недороблена своя робота. Бак К сімсот п'ятдесят. Ну, по кількості шпаклівки е, і цих шарах, які ви бачите, нескладно зрозуміти, що я хочу зробити гарний і при тому, що він досить таки пошкоджений. Отут, зрозуміло, тут шов сварочний і отут оці канти дуже е, криві. Я оце хочу вивести. Покажу, як я зроблю. Потім тут, тут заломи, тут удари, тут вм'ятини. Ну, як завжди. Ну і тут сварочні шви, то я їх хочу всі максимально згладити. Тут були такі постукані п'ятна, тут так само, тут капітальні удари були. Метал досить грубий, видавити зсередини дуже важко, тому треба спотером тягнути. Якщо у вас нема спотера, так як у мене, то тільки що? Шпаклівка, правильно. Ось я і це і робив. Бачите, да? Ну так, не дивіться, це понятно, це накиданий шар, і оце я все буду вишліфовувати, а потім де треба ще раз підтягувати. Навіть отаке стараюсь витягувати, щоб було гладенький ідеал, отак як отут. Ну, це все в процесі. Можливо, хтось робить за перший раз, затягує гарно і гарно виходить, що раз пошліфував і все, не треба оцього потім. Да, можливо, чуть перерозхід матеріалу. Ну, це я собі роблю, своя шпаклівка, то <laughs> хочу, скільки хочу, скільки накидаю, але отак. Так що, хоче хтось інакше, то може повністю зашпаклювати, повністю вишліфувати. Ось тому отак. Він піскоструєний, десь протер до металу, десь витертий, десь цей, то буду заливати кислотним ґрунтом, а потім акриловим все покривати. Ось так. Далі буде. Підписуйтесь, лайкайте, коментуйте. Покажу вам результат пізніше, як відшліфую. І подивлюся, можливо, ще якісь дефекти. Підмащу і буду вже далі шліфувати, верніше не шліфувати, а ґрунтувати під фарбування. І покажу цей процес те, теж на відео. Ось такий проміжний результат шліфовки бака К сімсот п'ятдесят. Так трошечки припилився я. Ось так виходить. Мені вже подобається. Залишиться тут всередині. Тут я вже відшліфував. Це саме, так можна сказати, одне з найважчих місць біля горловини. Вивести дуже складно ці всі кути, оці нерівності. Незручно шліфувати. І машинкою не підлізеш, в мене сто двадцять п'ятка.
Тобто вона десь досюди дошліфовує, а потім тут уже вручну. І тут так само вручну, бо тут такого вузького нічого немає. Тут гарно вийшло. Залишиться вивести оці кутики. Бачите, я під, підшпаклював з е, шпаклі вивів, ну, тобто такий площину, щоб отак зробити практично гарненько. Ну і є ось такі пори, які, можливо, треба буде або підшліфувати, або підшпаклювати ще раз. Ну і тут вивести оце. Бо тут така сварочні шви дуже нерівні, саме тут. Так, в загальному мені вже подобається. І отут у мене трошечки замало шпаклівки. То навіть не став стирати, бо тут ще треба нанести. Тут було таке нерівність. Ось так. Далі буде. Підписуйтесь, лайкайте, коментуйте. До нових зустрічей.